Коли ми даємо оцінки подіям 8 і особливо 9 травня, ми не повинні з вами забувати, що ситуація і напруга були спровоковані прокремлівською, пропутінською, промосковською акцією під назвою так званий «Безсмертний полк». І саме це стало причиною величезного напруження в Києві, в Дніпрі, у Запоріжжі, в Миколаєві, в інших містах. Плюс також намаганням окремих громадян використовувати заборонену згідно чинного законодавства комуністичну символіку, а злочини нацизму, комунізму і тоталітаризму усіма рішеннями європейських інституцій прирівняні один до одного, і такі тоталітарні практики заборонені в кожній європейській країні. І з весни 2015 року також нарешті заборонені і у нас. Оце основна причина. І коли ми обговорюємо тут, тим більше публічно, на мою думку, ми повинні про це не забувати, що сюди було намагання здійснити експорт путінської ідеології, щоб нас роз'єднувати. Але ми всі з вами стали на сторожі, щоб цього роз'єднання не відбулося.
Дякую.